Божі слова на кожен день. Як ти можеш виконувати Божу волю на своєму майбутньому шляху служіння? Один з найважливіших моментів полягає в тому, щоб прагнути війти у життя, прагнути до зміни у характері та прагнути до глибшого входження в істину. Це шлях до досягнення того, що Бог удосконалював та здобував людину. Усі ви є одержувачами Божого доручення, але доручення якого? Це стосується наступного етапу роботи. Наступний етап роботи буде більшою роботою, що втілюватиметься у життя по всьому Всесвіту. А тому сьогодні вам слід прагнути змін у характері свого життя, щоб у майбутньому ви могли дійсно стати доказом того, що Бог здобуває славу через свою роботу, роблячи вас взірцем його майбутньої роботи. Сьогоднішнє прагнення є виключно заради того, щоб закласти основу для майбутньої роботи, щоб Бог міг вас використовувати і щоб ви могли свідчити про Нього. Якщо ти зробиш це метою свого прагнення, то зможеш здобути присутність Святого Духа. Чим вищу мету своїх прагнень ти встановиш, тим більше зможеш бути удосконаленим. Чим більше ти пориваєшся до істини, тим більше працює Святий Дух. Чим більше енергії ти вкладаєш у своє прагнення, тим більше ти здобудеш. Святий Дух удосконалює людей відповідно до їхнього внутрішнього стану. Дехто каже, що вони не бажають, щоби Бог використовував або вдосконалював їх, що їм просто хочеться, щоб їхня плоть залишалася в безпеці та не зазнавала жодних нещасть. Деякі не бажають входити в царство, але готові зійти у криницю безодню.
У такому разі Бог також виконає твоє бажання. Чого б ти не прагнув, Бог це здійснить. Тож до чого ти прагнеш нині? До того, щоб бути вдосконаленим? Чи спрямовані твої теперішні дії та твоя поведінка на те, щоб ти був удосконалений Богом і здобутий ним? Ти маєш так себе постійно оцінювати у своєму щоденному житті. Якщо ти докладеш усе своє серце до досягнення єдиної мети, Бог тебе обов'язково удосконалюватиме. Таким є шлях Святого Духа. Шлях, на якому Святий Дух скеровує людей, досягається завдяки їхньому прагненню. Що більшою є твоя спрага до того, щоб Бог тебе удосконалював і здобував, то більше Святий Дух працюватиме в тобі. Чим більше ти виявляєшся неспроможним до шукання, чим негативнішим та регресивнішим ти є, тим більше ти позбавляєш Святого Духа можливостей працювати. І з плином часу Святий Дух тебе залишить. Чи хочеш ти, щоб Бог тебе вдосконалював? Чи хочеш ти, щоб Бог тебе здобув? Чи хочеш ти, щоб Бог тебе використовував? Ви маєте прагнути все робити задля того, щоб Бог вас удосконалював, здобував та використовував, щоб увесь світ та все навколо змогли побачити Божі дії, проявлені у вас. Ви є володарем поміж усім і серед усього сущого. Ви дозволите Богові насолодитися свідченням і славою через вас. Це доказ того, що ви найблагословенніші з усіх поколінь.